Вихід з бару і ще один зал для відпочинку. Там йдуть сходи, де знаходиться на другому поверсі їдальня. По сходам піднімаються в їдальню. Запитувала вартість, якщо на цілий день сніданок, обід, вечеря коштує вісімсот гривень, якщо тільки обід замовляєш, вартість двісті вісімдесят п'ять гривень на одну особу. Тобто для тих мешканців, які проживають не в санаторії, а в приватних будинках, або курсовки лікуються в санаторії, ті можуть замовити собі комплексні обіди. В цьому санаторії лікують проблеми з опорно-руховим апаратом, тобто суглоби, спина і таке інше. Чим іще знаменитий цей санаторій, що тут унікальна миш'яковиста вода. Вона лікує, лікує іменно тих, у кого є ці проблеми. Подагри, проблеми з опорно-руховим апаратом, суглоби, артрози, артрити і так далі. Основа лікування, як сказала мій лікар, яка мені призначала процедури, це ванни, лазер, тобто теплом, потім криотерапія холодом, карбокситерапія і ударна хвиля. Тобто це основа, яка допомагає лікувати артрози, артрити і інші проблеми. Дуже гарна сьогодні погода. Ми взагалі сюди п'ятий рік приїжджаємо і кожного разу в захваті від природи, від природи Карпат. Вчора була в Рахові. Хто живе в приватному будинку, і якщо потрібно там продукти деякі придбати, тут без проблем. Ходить електричка, вона ходить один раз на день, але зручно. дванадцять двадцять відправляється. До Рахова, до Рахова їхати хвилин двадцять, а з Рахова назад о п'ятнадцятій п'ятнадцять. І за три години можна скупитися, відпочити, погуляти по місту. Сьогодні в мене лише три процедури, дві зранку і одна вже ванни ближче до вечора, тому є можливість погуляти по селу і познімати Місцевість даного села показати вам. Ось це Бакараш, ресторація, де можна теж пообідати, замовити комплексний обід. Ось тут знаходиться місточок через річку Тиса. Розчищають он сходинки, тому що там битись можна, важко по ним іти. І розчищають. Я не думала, що Тиса може замерзнути. Вона ж швидка така, але замерзла. Там, де більш течія, то там не замерзла. А так, ось така Тиса. Зараз попробую спуститися на цей місток. Ні, сьогодні не спущуся, тому що розчищають від налипання льоду. Ось така Тиса, краса. Зараз піду на дальній місток, там буду знімати. Ось прийшла на дальній підвісний місточок, щоб зняти вам таку красу. Руки мерзнуть, але відірватися від цієї краси просто неможливо. Вже як тут красиво. Ось така місцевість. Вперше ми попали на таку зимову погоду. Це завжди десь в кінці січня, в лютому приїздили сюди на лікування. І там постійно дощі були. Снігу ми й не бачили. А це вперше, ну, по всій Україні зима в цьому році. Сніжна, морозна. І ось і в Карпатах. Морозно сьогодні. Ось така краса. Сніжок під ногами рипить. Ось звідси ще річку Тису зніму. Дуже красиво. Сніг такий білосніжний, яскравий від морозу. І сонце блищить, переливається. Дуже красиво.
Прийшла цей місточок підвісний. Гойдається. Стрьомно, але ж пройти треба було, щоб показати таку красу дивовижну. Як люди сюди добираються і живуть там он на горі будиночок. Живуть тут люди. Ось такий струмочок з гор стікає в річку Гірська Тиса. Ніжний такий струмочок, повільний. Замерз. Кудись піднімаюся, тропка тут така є. Кудись нагору. Ще з гори краєвид на Тису. Ось така краса. Боже, руки померзли. Дуже гарно. Боже мій, пташки співають. Скоро весна.